Ну а якщо ти вперше на моєму каналі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Приємного вам перегляду! Челендж! Якщо поставлю бутилку, збувається, а якщо ні, наступний раз. Вас сьогодні чекає удача. О, радійте, дорогі друзі! Ви підпишетесь. Давайте ще одна спроба. І підписуйтесь і чекайте на нові прогнози. Bye-bye! Bye-bye! Челендж! Підтягуйся з різними кілограмами гантелями. Перший level 2 кілограма, другий 5, а третій 10. Спочатку підтягуйся з 2 кілограмами 5 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вообще easy. Другий level 5 кілограм. Другий level 5 кілограм. Зараз. Думаю, підтягнусь. Ну так, середньовато. Зараз буде третій level. Третій level 10 кілограм. Зараз покладу. Тяжелі, кстати, гантелі. Ось такий челендж у мене получився. Bye-bye. Як ви думаєте, я виповнив цей челендж? Напишіть ви в коментарях. Всім bye-bye! Чекайте нові відео. Челендж! Роблю віджимання стільки количество, скільки в мене всього підписників. В Ютубі у мене 13, а в Телеграмі 11. Значить, усього мені треба зробити 24. Ну що, починаємо.
Підписуйтесь, щоб мені прийшлось робити більше віджимань. Bye-bye! Челендж! Якщо попадаю я в корзину, я присідаю з різними кілограмами. Всього три левела. Перший левел стулка 2 кілограма, другий левел груша 4 кілограми і третій левел настоящий медведь із лісу 10 кілограмів. Ну що, погнали! Попадаю я в корзину, то присідаю з першим левелом стулка. Якщо попаду я в корзину, то присідаю з другим левелом груша, яка вісить 4 кілограми. Якщо попадаю я в корзину, то я присідаю з третім левелом медвідь, який вісить 10 кілограм. Перший левел стулка 2 кілограма. Присідаю 10 раз. Другий левел груша, яка вісить 4 кілограма, також 10 раз. Третій левел медвідь із лісу, який важить 10 кілограм. Якщо я виповняю цей челендж, з вас лайк і підписочка. Шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Bye-bye.